Знімаю, в якому стані моя актинідія, яку садив осінню. Як бачите, ріст вже не активний, вже так активно не ростуть. І поливаю. Треба, звичайно, ідеально затіняти від сонця. Як бачите, як вони виросли. Деякі краще, деякі гірше. Це все залежить від сорту, тому так вони і ростуть. Як бачите, ось які приблизно прирости, як воно все виглядає. Це велика, бачите, як, як добре виросла. І останні дві ще в тіні, звичайно, вони прекрасно ростуть, як бачите. Дивіться, яка сила росту. Сила росту, вибачаюсь. Ось ця. Кінці не сохнуть. Спека тут не дуже в тіні, тому розвиваються вони нормально. Ідеально накрити, але тут така не дуже сонце, тому я їх, звичайно, не накривав. Зараз знову почнеться активний ріст, приблизно неділі дві буду поливати. Тому, сподіваюся, ще будуть рости вони. Всім дякую за увагу. В кого є якісь питання, пишіть.